Чутно, це good. Так. Дякую всім, що приєдналися. Хотілося б розповісти про те, чого ми сьогодні всі зібралися. І, по-перше, ми будемо проводити другий потік конференції Роми Маркетинг під час швидких змін, і він буде присвячений саме Google Marketing Platform. Першим, хто відкриє нашу конференцію, буде Олексій Лях, власник безпосередньо агенції newage і, так би мовити, адепт цифрового маркетингу. Людина, яка займається цифровим маркетингом більше, ніж я живу, мабуть. Ось. І тому, Льош, тобі слово, розкажи, що у нас сьогодні тут буде проходити.
Так, Макс, дуже дякую. Макс виступає часто, але більше онлайн. Я б хотів би попросити оплески йому, тому що він сьогодні буде вести цей потік, і він дійсно умничка, дуже класно підготувався. А про що ми сьогодні будемо говорити? Ми будемо говорити про GMP, про GMP-інструменти, це буде і теоретична частина, що це таке, навіщо це треба, кому це треба. І будемо, звісно, ділитися практичними порадами, практичними кейсами, як це використовується, що можна отримати, чого ці продукти цікаві. Да, щоб бути не многословним, ви побачите програму. Я сподіваюся, я зараз попрошу організаторів, щоб вони теж закинули в чатик, ви будете її бачити. Базово ми розповімо, що таке Google Marketing Platform, що таке. Я сподіваюся, це не мені машуть. Ні? Вибачте. Що таке GMP-маркетинг, як працює екосистема. Ми розповімо окремо про інструменти DV. Буде знову ж теорія, далі практика, кілька кейсів. Після цього у нас буде Creative Studio, це динамічні креативи. В діджитал-маркетингу це досить актуально. Ми поділимось знову ж, як це можна робити, які є методики. Далі буде Google Campaign Manager. Хто знає, хто з нами чи співпрацював, чи чув наші матеріали, то на Google Campaign Manager ми побудували цілісний аналіз. Цілісний аналіз дає змогу оцінити ефективність, тому цей блок буде по Campaign Manager. Після перерви у нас буде ще один кейс і друге теж практичне знання від наших партнерів, від Netpeak. Вони більше розкажуть про аналітичні складові GMP і, звісно, про перформанс Search Ads 360. Потім ексклюзивно у нас буде представник Google, саме GMP-програми. Він поділиться з нами, з вами перевагами сертифікації, що це дає для агентств і що це дає для клієнтів, як можна обрати партнерів. І в кінці буде, мабуть, така більш надихаюча філософський виступ від мене. Я поділюсь тим, як ми вирощуємо таланти, тому що GMP заборонено казати, що це складно, ну, якби не заборонено, а не хочеться сказати, це не складно, це просто трошки інше, і треба інші навички. Для того, щоб бути експертом і спеціалістом в GMP, треба дійсно розвиватись, рости і мати бажання і цілі, да, з точки зору того, щоб використовувати ці більш просунуті інструменти. Я не впевнений. Клікер працює, не працює, якщо можна, наступний слайд. Пройшло. В двох словах. На слайді зараз я покажу, що у newage, по-перше, newage сертифікована агентство в Google Marketing Platform. Ми сертифіковані з 2019 року. Одні з перших, хто отримав цю сертифікацію, і умовно 4-5 років ми були одні в цій ніші. Чим похвастаюсь? Тим, що у нас 4 сертифікованих тренера. Це складна історія отримати сертифікацію тренера. Макс є одним з них. Сьогодні будуть виступати на сцені так само Діма, буде ще виступати Саша. І ну, це люди, які захистились перед Гуглом, крім того, що пройшли технічну, нехай не співбесіду, а технічну сертифікацію, то ще для того, щоб стати тренером, ти маєш вміти виступати, ти маєш вміти доносити свою думку і презентувати ці продукти. У нас таких четверо, і на рахунок сертифікованих спеціалістів, знову ж, у нас багато в партнерах західних агентств, і наша сертифікація, специфікація саме людей, які є в агентстві, які захистили сертифікацію як працівники, досить багато. У нас немає стільки багато, у нас немає більше 100 людей, у нас люди, які захистили, просто мають по одній, по дві, по три. Це важко, чесно важко, і тому ми можемо з відкритими грудьми казати, що ми дійсно експерти, дійсно сильна команда. Ну і в цілому бізнес, якщо розповідати про newage, то ми фокусуємось на складних задачах, на цікавих задачах, на клієнтах, які своїми силами досягли якогось рівня і хочуть ще більшого. І якраз ці інструменти для цього розраховані. Клікер, може, його теж треба включити, я думаю. Вже працює, да? Макс, передаю тобі слово.
Всім дякую за те, що прийшли, і сподіваюся, вам буде це і корисно в першу чергу, і буде цікаво.
Так, дякую, Льош. А я продовжую, і вже будемо спілкуватися про більш нагальні речі, а саме про екосистему Google Marketing Platform. Я трошки розповім про кожну з цих платформ. Насправді ця екосистема змінюється від року до року, щось прибирається, щось додається, але саме на цьому слайді, саме в цей таймінг я не буду поглиблюватися до кожного з інструментів, тому що в нас є люди і окремі блоки, там, де вам розкажуть саме, як його використовувати, як його використовувати ефективно і як це робити на реальних кейсах. Але базово у нас є, почнемо з тег-менеджеру. Я думаю, всі ви знаєте, що таке Google Tag Manager. Це, по суті, платформа, яка допомагає налаштовувати конверсії без безпосереднього входу в код сайту. Отож, Google Tag Manager 360, насправді він працює майже так само, але з бенефітів, які він дає, це пряма інтеграція з усією платформою, тобто і з Campaign Manager, і з DV, і з Search Ads, і з аналітикою. І друге, це більш крутий, більш професійний support, який може вам надати саме розуміння того, якщо що ви робите неправильно, або якщо у вас є якісь до нього питання. Друге, що хотілося б підсвітити, це 360 аналітика. В цілому тут схема та ж сама. Тобто ми маємо наразі четверту аналітику, Universal вже померла. Але якщо вам не вистачає потужностей саме четвертої аналітики, то тут вам на допомогу прийде 360. В чому суть? Аналітикою 360 користуються дуже великі бренди, enterprise бренди. Якщо брати, там, наприклад, я не знаю, Coca-Cola, OLX і так далі. Вона допомагає не семплювати дані. Якщо ви отримаєте саме мільйони мільйонів конверсій на день, то саме вона вам допоможе ці дані круто і правильно аналізувати. Так, наступне у нас буде Search Ads. Search Ads насправді це окрема платформа, але б я назвав її все ж таки надналаштуванням. Надналаштуванням на інші programmatic інструменти, такі як Google Ads, такі як Bing Ads і Yahoo. Search Ads, по суті, дозволяє нам покращити роботу наших саме пошукових компаній за рахунок того, що на весь стек programmatic платформ, як я вже сказав, це Google Ads, це Yahoo, це Bing, він може накладати одну і ту саму конверсію і оптимізуватися всі кампанії в будь-яких programmatic інструментах будуть однаково на одну і ту саму конверсію, і це буде для вас stonks, насправді. І так, Creative Studio. Наступний пункт. Що хотілося би сказати про Creative Studio. По суті, це Окрема платформа, її навіть ті, хто знають, що таке Google Marketing Platform, не багато хто знає, що вона взагалі існує, але вона допомагає нам робити дуже круті речі саме з креативами. А саме ця платформа автоматично допомагає вам генерувати, ну, там, тисячі, можна сказати, креативів з різними key-візуалами, і при цьому, враховуючи, що це дуже багато креативів, кожний з креативів, коли ви запускаєте ваші programmatic медіа кампанії, цей креатив буде підлаштовуватися під користувача і показувати йому саме ті товари, саме ті бекграунди і саме ті call to action, які до нього будуть найближче. Тобто, якщо я люблю спорт і там, я не знаю, ще щось, то саме за допомогою Creative Studio він згенерує мені креатив з тим товаром, який мене цікавить, і буде мені його показувати під час медійної кампанії. Так, далі. І, ну, як на мене, це дві основні платформи, дві найважливіші платформи, які є в Google Marketing Platform. Вони між собою круто інтегруються і круто працюють разом. І це саме Display and Video. Якщо, як я вже казав, Search Ads – це про пошук, то Display and Video – це про медійку, це про банери, це про відео і так далі. На відміну, наприклад, від Google Ads, він дає ширші таргетинги, більше охоплення, і ви за це не сплачуєте додаткові кошти насправді. В цьому його, як на мене, одна з найважливіших переваг. І останній пункт в моїй екосистемі, в екосистемі Google, це Campaign Manager. Campaign Manager є ad-сервером, але, як на мене, він дуже круто працює саме з точки зору аналітики медійних кампаній, тому що саме Campaign Manager може відтрекувати і давати вам охоплення на всіх майданчиках, будь то прямі майданчики, будь то медійні кампанії в DV або в Google Ads. Він може вам надавати дані про те, скільки не тільки post-click, але і post-view конверсій ви отримали за ваш flight. І також він може допомогти вам зрозуміти, чи ефективно ви використовуєте майданчики. Таким чином, що саме в Campaign Manager ви можете бачити перехрещення ваших аудиторій, перехрещення ваших охоплень. О, працює.
Ще пару слів, якщо можна, скажу. Раз, два, три. Це був етап галопом по Європам в двох словах, що таке GMP, як ці інструменти, наскільки вони цікаві. На чому я хочу ще сказати акцент, що для багатьох GMP являється якоюсь складною і великою системою тільки для великих бізнесів. Сьогодні ми хотіли б це розвінчати і показати, що це може примінятись і з невеликими бюджетами, і на не якісь там тривіальні задачі. Це просто ефективні інструменти.
Той же DV, який Макс вказував, programmatic рішення. Є багато в Україні різних DSP-систем, це одна з них. Переваги її ви почуєте, але там точно є додатковий трафік, там точно є цікавий інвентар, там є аудиторія, і кожен з цих інструментів, хоч по суті і зроблений для більш advanced, да, більш просунутого рівня, хоча в цілому ці інструменти використовуються і на нескладних задачах. І так, на правах реклами, знову ж, newage сертифіковане агентство, ми допомагаємо з реалізацією цих інструментів, з допомогою навчанні і для агентств, і для клієнтів, спеціалістів для цих інструментів. В цілому, якщо вас цікавить щось по GMP, і ви хотіли б підвищити чи експертизу, чи розміщуватись, чи ще щось, ви можете знайти наші контакти тут по QR-кодам, пошта, LinkedIn, Facebook, YouTube чи будь-кого з наших представників. З радістю поділимось, розкажемо, покажемо. Тут так само присутні наші клієнти, які вже це використовують. Я сподіваюся, для вас цей поток буде цікавий з ще більшою аргументацією, чого це є в ваших компаніях, чого воно крутиться і в чому його переваги.
Так, дякую. Так, дякую, Льош. І насправді, а можна наступну презентацію? Я нікуди не